Так, ще одні мої саморобні наушники, які я робив як зразки дизайну і конструктивні рішення. Ці я робив перші. Тут чашка сама якби ж шестигранником. М'які вставки з таких от ромбіків. Основна причина тут це конструктивна проблема була, яку я зробив неправильно. Це прижимна ця з середини планка, не знаю, чи видно. Вона почала деформуватися при стягуванні. По суті, воно погано кріплення. Беруші ці це покупні фірми Ryzen. Що цікавого, вони вже декілька років і вони не розсипались. Оголов'я тут всередині тут войлок з стілки обувної, ну і блістер на упаковці, пластик для підтримки форми. Потім я вирішив зробити ще одну подібну цим конструкцію, рішити проблему з кріпленням. Тут уже більш таке масивніше кріплення. Ну, вони якби і не дороблені до кінця, бо тут теж мали бути вставки, закривати цю частину і цю частину. Ну, тут накосячив з бірушами, бо я їх тут теж конструктивно хотів робити зйомними. Також вони, бачите, як тут не прошиті, а склеєні до самої пластини, на якій динамік має бути. Конструкція регулювання самого оголов'я тут зроблена ось так. Це кріпиться, ця пластинка прижимає саму дужку оголов'я до такого от кутника, а оця вже середня пластинка піджимає оце, що на чашку держиться, і таку скобу. Прижимає не повністю, і це воно дозволяє переміщатися, але все одно тугувато, мабуть, заржавіло з роками. Тут хоч їздить. Ну, ось така от конструкція. Так, о, бачите. Лежали декілька років, вже єлі все воно двигається. Так як тут все кожа справжня, то воно нічого не осипалося. А саме оце от оголов'я зроблене з це шматок ремня із видавкою. Ось такі от наушники діаметром 10 мм. Ось така от конструкція в них.